Роблю тут перестановку трохи на кухні. Хочу дещо зробити, коротше кажучи, отаке. Ой, ой, забула. Пом'ята штора. Почекайте. Секундочку. Порішала. Вже хоч не пом'ята. А то таке. Стоїть пом'ята штора. І завжди прищіплюю оцею штукою. І коли отщіплюєш, блін, штуку оцю, то вона там і пом'ята. Ну, типа логічно, правда? Ну, ось тут теж вона зараз буде пом'ята. Ну, тому що вона тут теж прищіплена. Це хтось її, це Ванька вже за це, мабуть, прищіпнув. Де воно там? О, о, дивіться. Хопс. Пом'ята. Чого вона така пом'ята? Хто її ніхто не гладить, блін. Це ж взагалі капець. Ну, якби, да? Логічно. Якщо оцею штучкою прищіплювати штору, то, звичайно, буде пом'ята. Я більше скажу, ось тюль не должна бути пом'ята, начебто вона не сильно м'юща, але і вона пом'ята. Бо за цей весь час, що вона тут прив'язується, то я не знаю, хто б не був пом'ятий. Вмикнула світло. Так, ну все, порішала. Ось ого, де оця проходить, отам воно і м'яте, якщо що. Ну, я не виправдовуюся, ну просто, типа, щоб не було цих. А взагалі-то, якщо чесно, мене не пом'ята штора хвилює. Мене хвилює, що тут різні підвазонники стоять. Аж так, прям якщо заглянуть, то вони взагалі різні. Оце, звісно, мене хвилює. Оце з цим якраз треба щось і рішати. Треба однакові подвазонники. Терміново. Так, що я ще роблю? На обід зварила сьогодні вже фрикадельковий супчик, зараз покажу. У мене такий зараз завал в хаті, що це, блін, капець, все розбираю, все перецьогокую. Так, отакий фрикадельковий супчик із свіженькою петрушечкою. Для Івасика тільки, бо мені немає часу. Зараз сідать щось обідать, Сережки немає, то вже приїде, то тоді будемо обідати пізніше. А зараз поки що треба розібратися з тим всім задуманим. Зайця! Давай, голодний! Це таки в мене ось тільки в них сьогодні дистанційка, то він, бідняжечка, голодаючий у мене такий. На уроках не дуже хочеться, а поїсти б то воно да. Да, сину? Да. Ну, кушай. Ми ж не всі в селі.
Ну, найчастіше я в село до бабусі. Поїхали в село до бабусі.
Ну, в когось в селі бабусі, в тебе <laughs> вдома тут. Не треба нікуди їхати. Так, це ми просто Їдемо зараз, ось у нас бабуся вже десь там жде, ми ж їдемо таки розбиратися за те воскресіння бабусине. Те з тим ідентифікаційним кодом, з тим оцим всім. Дубль 100, по-моєму, вже. О, то зараз якраз Івасика на тренування, типу, завезу. Та й поїдемо вже, будемо далі розбиратися. Надіюся, податкова хоч сьогодні буде відкрита. Роблять як хочуть, я вам кажу. Це взагалі. Бабуся наша вже жде нас. А ми навіть вчасно. Бабуся, мабуть, тільки вийшла. Да, ребята, таке не придумаєш, блін, даже в страшному сні. Ну, оце закривання взагалі от таких районних центрів, це взагалі. Приїжджаємо ми в податкову, і, як виявляється, вона, бляха, закрита. Після Нового года вроді закрилось чи що. Це що це за комедія, блін? Щоб взяти ідентифікаційний код, треба їхати в Білу Церкву. Ну, типу, за 40 скількись там кілометрів. Просто, щоб взяти, оновити, блін, той ідентифікаційний код. Бляха, ну позакривали вже все. Школи закривають, садочки закривають, роддоми, блін, закривають. Все закривають. Хоча в нас реально, ну, до цієї реструктуризації це районний центр у нас взагалі-то. Це ми зараз, типу, вважаємося як Білоцерківський район, а то ж ми були свій район, особистий. Це капець. В общем, нічого ми з тою свекрухою не вирішили. І я так розумію, що теперки просто за якоюсь довідкою треба їхати реально в Білу Церкву. А я навіть, якщо чесно, поняття, хоч Біла Церква — це таке друге моє місто, яке я знаю, ну, типа, як я кажу, більш ніж своє знаю. Але де знаходиться ця податкова, я взагалі фіг його знаю. Це взагалі. Прокаталися, заїхали ще з свекрухою в магазин там, бо вона ще пиріжечків з горохом передала цілу купу. Та й приїхала. Ой, блін, вивалиться щас. Це на дворі погода така класна, прям дуже тепло, прям дуже-дуже тепло. Прям і не пасмурно, і тепло, і якось так прям, наче весняно, знаєте? Геть, дуже гарно. Десь уже Сережка мається під'їхати. Зараз. Ой. Да, конечно, це, конечно. Це, конечно. <laughs> Блін, що там ще повилазило? А я кажу, таке відчуття, що все повилазить, дійсно. Прям дуже тепле повітря і вообще.
Що моя морква? <laughs> Морква мене цікавить найбільше. Це мій експеримент із зимовою морквою. Не знаю, хто не знає, це на тому другому каналі вже знають мій експеримент. Це я залишила спеціально, залишила маленьку, садила пізно сюди, оце в цю свою грядочку, садила пізню, типа моркву, виходить, пізно. І, в общем, на початок, коли вже всі люди копали велику моркву, у мене вона була, блін, оця манюнька така, тоненька, манюнька. Ну, в общем, отаке го. Я спеціально так зробила, щоб потім, ну, бо грядка пізніше вже робилася ця, щоб потім проекспериментувати і на зиму залишити моркву. От прямо так, в такому віді, яка вона є. Я вам скажу, я не пам'ятаю, чи це на цьому каналі, чи на моєму тому другому. О, дивіться. Не знаю, чи треба перевірити, чи вона не трухла там, чи це. Але справа в тому, що я так вирішила оце зробити з цією морквою. Тому що в минулому році на городі отам у нас була посаджена морква. Ну і типу велику ми. О, карамелька щось ловить, щось ловить. Така в нас кицька, це взагалі. О, і виходить, коли її викопували, видно, залишилась там маленька, тому що, ну, там небагато було. І залишилася маленька така. І, коротше кажучи, і весною, коли ми вже там все садили, то, виходить, видно, залишилась десь вона в землі, я не знаю. І ми вирили отакецьку величезну прям морквяху. І за того я вирішила зробити експеримент. От у мене сьогодні, ой, точніше, в цьому році два експерименти. Перший експеримент — це посаджена прямо на зиму морква посіяна отам. Отам. О, тому що в мене знайома отак садить, і в неї, блін, морква капець, яка величезна. І оце вирішила оце зробити, оце такий експеримент, що прямо цю манюсіньку таку ось, де, ну, просто ти сажаєш, коли там виходить, посадить, і потім, щоб зиму вона оце побула. Ну, в маленькі якісь такі грядочки. І, коротше, як бачимо, от на тому каналі «Мама на всі руки», там є відео, яку ми моркву залишали. Отакесеньке, отаку тонюньку, оце, <laughs> типа, зародиш моркви, можна сказати. <laughs> І оце така з неї виросла. Блін, треба почистити, подивитися, яка вона ще на смак. Ну, ту, яку ми в минулому році викопали, оце ж оцю після зими, то та була обалденна. Вона була аж солодка, ніяка вона не була там, типу, трухла, чи я не знаю, яка вона там ще може бути. Я не знаю, яка вона ще може бути. Ну, суть в тому, що вона була дуже солодка і дуже смачна. Перевіримо ще й з цією.
Так, зробити кави, попити. Геть розстроїлася за цю налогову. Ну, тому що воно так не може бути. Тому що, ну як? Просто за якоюсь довідкою їхати в Білу. Ну, добре, я там за кермом, да, ось, що я можу сісти і поїхати, типа. Теоретично, хоча не знаю куди. А от ось як баба. Ну, типу, я ж не можу, ну, по-перше, що їй важко, їй вона дорогу, ну, дуже важко дорогу переносить. Я не знаю. Без неї ніхто того ідентифікаційного кода, блін, поновлять, звичайно, що не буде. Навіть у нас, що один одного начебто як знаємо і все, а без самого і особи ти ніяк не поновиш, тим паче ідентифікаційний код. Я не знаю, це такий ужас, що це взагалі, що це воно таке робиться. Ну, просто все закривають, все, ну вже, блін, ну ладно, там бізнеси якісь переведіть на Білу Церкву, ладно, там, блін, звіти там чи ще щось, ну, типу, це все-таки не старі люди, да? Ну, хоч і то не треба, але то хоч не старі люди, які зможуть поїхати там раз у квартал чи коли і поздавати свої звіти. А це, щоб взяти ідентифікаційний код, це капець. І мені он треба поновити, тому що у мене навіть на Ютубі ось у мене ж монетизація на тому другому каналі. І виходить, що треба було до Нового року, типа, податкові декларації. Коротше, звітність теж там ж податкова. І у мене США там і Ірландія. О, і у мене США, виходить, прийняли, а Ірландію не приймають. Я вже другий раз там, і хоча Ірландія там не такий перелік документів, там швидко вроді мало бути. А у мене не приймає, хоча ідентифікаційний код я ось скидаю. Подивилася, блін, а він мені виданий у 2019 році ще. Можливо, в цьому проблема, що там же ж, напевно, сроки якісь є, що треба поновлювати, типу, ну, як особу, я не знаю, як платника. Коротше кажучи, отаке. То в мене не можуть поновити, ну, не поновляють, виходить, в Ірландії налогову податкову цю ж податкову звітність не підтверджують. А якщо не підтверджують податкову звітність, то в мене з моєї монетизації знімає 30% виходить. 30. Не 3, не це, не 13 даже, а 30% знімає. Тому треба, ну, типу, оце отакого. 30% якби. Ну, типа, із 100 доларів 30 доларів, це геть якось негарно <laughs> виходить. Так що отаке. І я ж думала і собі зразу поновить, і, типу, заново подати цю декларацію. Так треба тепер, от мені тепер точно треба буде в Білу Церкву їхати.
Да, печально така. Погана, звісно, новина. Геть. Так гарно, воно, дивіться, красиво так. Так, туман на дворі, диви на вечір геть. Івасика не забирала зі школи, ой, тьфу, зі спортшколи, бо тато друга забрав їх обох. А я ж йому там в машині покупляла якісь банани там. Ой. Отаке го. Думала, що ж буду забирати, щоб типа <laughs> сюрприз. Він любить такі, коли сідає в машину, а там щось лежить, то це прийшла ось все оце згребти тепер. Та що купила? Хліб ось цього, сирочки. Ой, бананчики. О, рогалики. Це наш хліб, ну, наш цей хлібний пече. Вкусненько. Так, все. А, і ще, правда, купила. Блін, і помняла. Ай, тарталетки. Зроблю з чимось. А, і пікнік. А це була на манікюрі, <laughs> то як завжди, мені ж Юля завжди дає перчатки. Ну, вона знає, що їй жалко мій манікюр, точніше свою видну роботу. То вона мені завжди дає перчатки. Кстати, отакий зробила прикольненький. Ніжненький, вам зараз не видно. Гарненький. Коротше, все. О, пішла дитяткові угощать спортсменові своєму. Пробую я цю свою вирощену зимою <laughs> моркву. Вона реально смачніша, ніж осіння. Вона така солодка. Це взагалі. Ніяка вона дуже така. Блін, поки що мій експеримент проходить успішно. Мордочка, давай. Це ця, що в нас зимою посаджена. Ну.
Вона солодка, дуже вкусна.
Скажи. Блін, така класна. Я на наступний рік оцю ось викопаю. Ну, потрошку буду зараз підкопувати, в принципі. І так само посажу оце в ті грядочки. І знову на зиму. Дуже класно. Ге? В общем, уже вечір. А, зараз я прийшла попити каву до себе трохи. І це доприбирую там, ну, коротше, глобальну перестройку. В общем, убрала з кухні те, що я над ним так мучилася, я так <laughs> його старалася зробити, таки прибрала з кухні, тому що все-таки мені та обстановка була краще, ніж потім оце, як я зробила. Стола свого прибрала, острова того, якого робила.
Але він мені пригодиться, я вже знайшла йому примінення. Коротше кажучи, поставлю його сюди в гардеробну. Уже ось у Сережка трошечки не буде зараз зайнятий, просто звільниться, та вже будемо там перестінки вже робити в тій гардеробні. Коротше, вже гардеробною будемо займатися, ремонт. Це буде те бачить нам на мама на всі руки вже. Во. То я вирішила, що я поставлю його тоді разом із стільницею, поставлю вже в гардеробні, буде в мене замість гладільної доски. Тому що гладільну доску я туди думала, думала, куди втулити, але дивлюся, що, ну, не буде куди її туди втулити, тому що я хочу прям всі стіни зробити з поличками, ну, типу, чисто для збереження зробити оце цю собі кімнату. А буде, якщо все обставлю поличками, то тоді у мене буде, виходить, однаково та гладільна доска буде десь, ну, мішать під ногами, коротше кажучи. Так що я вирішила, що поставлю так під вікно. Так що не пропаде, полички там в мене гарні. А чому я його звідти прийняла? Тому що у нас у сім'ї я і двоє хлопців. І я просто чисто фізично <laughs> не встигаю, як вони на нього все наставляють. І, в общем, краще я приберу от у того, де на цих столах, типа менше місця, куди можна щось наложити або наставити. Бо в мене там можуть бути і іграшки, і все. Коротше, я задовбалася просто на ньому вже прибирати, якщо чесно, прям геть уже. Те, що воно зручно на кухні, ну, воно зручно, але коли багато отаких місць і в тебе, допустим, є ось мала дитина, як мінімум, ми візьмемо одну мою малу дитину, яка встигає позапихати на всі подоконники свої банани, ці їсть, заховав, їсть, заховав, прянички всякі там, ну, коротше. То мені й цього хватає, щоб бігати. І то не встигаю. Так що, отаке. І за того і прибрала його звідти. Ну, це по-перше, а по-друге, ото як я вирішила все-таки вазона туди поставити назад в угол. Коротше, заново так, як було, це заново так і роблю. Захотілося мені знову туди того вазона. Він у мене там і цвів гарно, ну, йому там подобалося місце. О, а вже кругом він, ну, не цвіте. То доводиться подвигати столаж, ну, що він же ж не під вікном буде. Та й виходить, що воно якось одні столи <laughs> наче стоять. В общем, все. То це я розібрала повністю. Тепер заново це освобождаю ті шкафчики для того всього, що у мене лежало вже в цьому столі. Ну, отаке, оце таким займаюся. Ну, це я. Це то, що я міняю, то можете спокійно привикати до того, що я взагалі не постоянна. Я Терези, взагалі-то, за знаком зодіака. <laughs> Я Сьогодні одно, завтра друге. Сьогодні одним кольором стіни, завтра другі. Тим більше, коли я не люблю сидіти на місці, то в мене то происходить дуже все швидко. <laughs> От, як я кажу, от думки до дії у мене може бути одна секунда. А може бути лінивий якийсь такий період. Це отакий характер. Та й, в общем, вирішила я отакого, що я його приберу, та і все. То зараз оце все перетягується. Коротше, ви поняли, що дуже багато оце цих забот там. В общем, отаке. То зараз ось я поп'ю каву, піду далі. А вже ж як почала витягувати там ті сковорідки та каструлі та всякі оці миски, то звичайно, що я його вже заново перемиваю. Ну, в общем, понятно, що там скажеш. Во. Ванька на дистанційці, то в мене був цілий день. Ну як цілий день? Якщо учитувати той факт, що мені приходилося з ним бути на трудовому цьому осьмінога якогось там восьминіжка. Восьминіжку мені сьогодні треба було зробити на трудовому уроку і <laughs> трудове навчання. Божечки, яке чудо створіння створила Леночка, яка вчиться другий раз у четвертому класі. Мамо рідна, це взагалі. Чим би ще Леночки не бавиться, як восьминіжечок оце із Ванечкиної футболки робить. <laughs> Так. В общем, у нас восьминіжок медсестра. В общем, це сугубо мамина фантазія. Після того, як ми прив'язали сюди біленькі бантики, <laughs> я подумала, боже, вона геть похожа на медсестру. Та й получився восьминіжок медсестра. Все. Оце таким ми займаємося. Це у вільний час. Ну, між стірками, готовками, прибираньками і т.д. і т.п. Не знаю, там ще було образотворче мистецтво. Не знаю, може, ще й доведеться образотворче мистецтво там щось коригувати. Та ні, образотворче мама не буде коригувати. Просто йому, ну, дійсно важко оце його різати. Та й і що скажеш, ну хлопець же ж. Це ж тобі не ями рить або годівнички кліпати. А все-таки попробуй, якщо чесно, <laughs> даже і мені не сильно легко. Так, з цим восьминіжкою. Все. Ігрунічка. Він же ж у мене лівша. Він не вміє вирізати цими ножницями, блін, для правші. І мені вже рекомендували, що є ножниці для лівші. Я знайшла десь там на сайті, тоді, коли зразу порекомендували, знайшла на сайті, виходить, Але там треба було, вони щось там, щось я не пам'ятаю, скільки вони коштують, але там треба було взагалі замовлень робити на определенну суму. А це менше оці ножниці. Я подумала, ну на то ж, на що мені ще треба щось там замовляти, більше нічого я там такого не побачила. Думаю, ладно, потім уже пізніше пошукаю, може, десь просто можна ножниці, типа, замовити. Ну, без якоїсь определеної мінімальної суми. І так, забула, і що, як він в школу ходить, я і в голові не тримаю, що він лівша, і йому ну реально важко ножницями цими вирізати. То прийшлось мені сьогодні того восьминіжку робити. <laughs> Так що побувала на цьому урокові. О, хоча і сердилася дуже, тому що, блін, тут якраз треба їсти приготувати, бо дитина ж вдома. То треба ж бистренько все. І їсти приготовить, і оце вже я собі розворушила все, і там же ж понімаю, що ще потім на те тренування їхати, потім свекруху вести, ну, і свої ще заботи всякі там. Коротше, по робочому моментові ще й з людьми треба спілкуватися по телефону. Ну, отаке. А тут восьминіжку я <laughs> сиджу, Вані роблю. І завтра на дистанційки. Я не знаю, чого вони на дистанційки. Може, в школі всі опять почали хворіти. Ну, не знаю. 2 дні так на цьому. Може, вчителька, бо вона вчителька захворіла, то може просто ну, лікується, типу, 4 дня собі, щоб наче вилікуватися, бо всі зараз хворіють. Так що таке. Так що зараз ось ой, поперемивала ще цілу купу всього. Вип'ю кави та якусь стірку треба вкинути. І підемо погуляємо трохи. Ну, вечірня проходка наша. Тому традиційно дякую, що ви з нами. Пока-пока і слава Україні!